Як відкалібрувати лазерний рівень після падіння, покажу наглядно. Зазвичай, коли рівень падає, він падає на найважкішу частину. В даному рівні найважкіша частина — це у нас ось ця передня частина. При такому ударі збиваються частіше всього горизонти. Проблема номер один по горизонту. У даної моделі два горизонти. Один розташований зверху, другий розташований знизу. Перевіряємо завжди спочатку нижній горизонт. Для перевірки включаємо нижній горизонт і ставимо відмітку на 10 метрах. Ось я поставив курсор мишки і повертаю рівень на 180 градусів. Дивимося, чи збігається, чи ні. Бачите, різниця становила від цього положення до цього 5 мм. Наглядно ми маємо ось таку ситуацію по горизонту, і різниця тут складає 5 мм на відстані 10 метрів. Що нам потрібно зробити? <clears throat> Нам потрібно лінію вирівняти, само собою. Що для цього треба? Відкручуємо бокові вежі. Чином зняли вежі. І ось, подивіться, будь ласка, цей винтик, бачите, шестигранник. Цей винтик вирівнює.